Всім привіт! Ви на каналі Nytka do nytky. Мене звати Мирослава і я показую і розказую про рукодільні вироби моєї мами Оксани. І сьогодні я вам хочу показати дві іграшки, аж цілих дві іграшки, які мама зв'язала, тестуючи майстер-клас від неймовірної рукодільниці Інни Мусієнко. Мама вже тестувала майстер-класи цієї майстрині, два майстер-класи, це був Левчика і Пожежника. Я прикріпляю вам відео там, де я детальніше розказую і показую ці іграшки по цьому майстер-класу, тож ви можете перейти за посиланням тут, а також внизу я прикріпляю їх, щоб ви могли перейти, передивитися саме, які вийшли ті іграшки. А сьогодні я вам покажу третій майстер-клас, майстер-клас лікарки. І ви переконаєтесь, що по цих майстер-класах виходять дуже класні іграшки, тому що вони деталізовані, кожна деталь зачаровує, привертає увагу. І коли ти придивляєшся саме до таких маленьких дрібниць, ти розумієш, наскільки цей майстер-клас крутий і наскільки іграшка просто виходить чарівна. Мамі насправді дуже подобається тестувати іграшки, а цієї майстрині особливо, тому що іграшки виходять неймовірно чарівненькі. Ви сьогодні побачите, я вам покажу, переглянемо ці дві іграшки детальніше. А також мама любить саме тестувати майстер-клас цієї майстрині за рахунок того, що вони максимально детальні, зрозумілі, прості, багато картинок, багато фотографій, багато різних описів деталів. Все настільки класно розписано, що люба рукодільниця буде з задоволенням просто в'язати цю іграшку, адже майстер-клас написаний дуже доступно, дуже легко, тому в'язати одне задоволення. Звичайно, що я не залишаю вас без посилання на майстриню, на цей майстер-клас, щоб ви змогли придбати, якщо вам сподобається іграшка, і зв'язати собі таку ж. Адже ми щиро рекомендуємо майстер-клас цієї майстрині, ну і звичайно, що цей майстер-клас. Сьогодні подивимося і розглянемо цю іграшку, яку вийшла. Це в нас саме лікарка. Ну, я думаю, в картинки вступної було зрозуміло, що це в нас лікарка. І мама зв'язала не просто одну лікарку, а цілих дві, тому що мама любить експериментувати з нитками, пробувати з різних ниток в'язати, щоб подивитися, наскільки міняється, наприклад, іграшка, чи її розміри, чи взагалі легкість в'язання. Скоро я вам покажу, чим вони відрізняються, як саме, і взагалі все про них розкажу. Але нагадую дивитися відео вам детальніше, тому що розіграшне питання десь всередині вас зустріне, і обов'язково відповідайте на нього, пишіть в коментарях вашу відповідь. А також, якщо ви не знаєте, що за розіграш, обов'язково вас направляю на вступне відео до розіграшу, тому що в нас зараз він триває на каналі, і щоб ви не пропустили шанс виграти подаруночок, обов'язково переглядайте, дивіться умови.
Ось такі дві лялечки мама зв'язала. Спочатку зв'язала першу синеньку з Yarn Art джинсу, а потім спробувала зв'язати другу вже в зеленому кольорі з антипілінгового акрилу.
Тож, перша ось така лялечка. Вона була на тестуванні, як бачимо, дуже багато різних є деталей. Саме підібрала мама карі очі, в голубенький костюмчик такий красивенький, в синьому такому відтінку, мені здається, який в більшості асоціюється саме з медичним кольором. А також зверніть увагу саме на зачіску, яку має ця лікарка. Це, мабуть, найулюбленіший елемент цієї іграшки, адже майстриня гарненько придумала таку косичку. І, звичайно, що є різні деталі, такі як кишеньки, як взуття таке медичне, а також стетоскоп має ця лікарка. Ну і, звичайно, оформлення личка, брівки, віки гарно вишиті, бліки на очках, ротик, носик оформлений, вушка. І, звичайно, що, наприклад, також кишеньки, такі рукавчики, такий комірчик, все дуже гарненько продумано, кожна деталь, і все навіть доволі класно пояснено, тож в'язати було неважко. Є ось така, як я казала, гарні кучері має ця лікарка саме в зачісці, але також і таку косичку, як бачимо, що вона також проплетена, в'язана, дуже-дуже цікавенько виглядає. Кажу, придивляючись до деталів, здається, просто <laughs> неймовірно було це все зв'язати і це все продумати. Ну і, звичайно, що лікарка має також шапочку. В майстер-класі вона продумана так, щоб вона не прикріплювалася, але, звичайно, що можна її прикріпити. І тоді вже це буде більш така інтер'єрна іграшка, сувенірна, тому що не можна буде, наприклад, бавитися, давати шапочку знімати, так само, як стетоскоп. Але ми вирішили, що в нашому варіанті, щоб шапочка не загубилася, мама її пришила такою тонесенькою ниточкою, що її не видно, незамітно, і шапочка, відповідно, триматиметься. Просто зверніть увагу на ці деталі. Один стетоскоп з чого вартий, такі малесенькі ці всі продумані нюансики, також ці кишенечки, ці всі. Тож мама вирішила зв'язати ще одну таку красунечку, але вже в зеленому відтінку. І я нагадую, цю вже мама в'язала з антипілінгового акрилу. Тож, ось таку зелененьку, мені здається, в більшості вже зелений асоціюється саме з медичним кольором. Мама надихалася саме своїм костюмчиком, адже колись мала саме такий зелененький. І більше їй подобався саме такий зелений колір, а не синій. Тож, ця лялечка ідентично зв'язана, але з іншої ниточки. І також бачимо колір волоссячка трішки темніший, що додає також такої детальності, що можна гарніше розглянути цю косичку, ці кучері.
Також вибрала карі очки, оформила брівки війки, але уже інакше ротик. Бачимо різницю, що ротик оформила трішки інакший, ця лялечка в нас більше посміхається, і війки має також уже більш опущені, не такий відкритий погляд. Але це деталі, це зазвичай якраз я вважаю, що можна з цим експериментувати, можна давати різний характер іграшці, лялечці. Тож ось така неймовірна друга лікарка вийшла. Тут також мама пришивала шапочку, щоб вона не губилася, щоб вона завжди була на цій лікарці. І, звичайно, що це чудовий, просто чудовий варіант на День медика. Якщо у вас є знайома лікарка, я думаю, можна подарувати, і це буде однозначно попадання саме в ціль, в сердечко, тому що просто гляньте на цю іграшку, вона не може не запасти в душу. Також вибрала очки карі, це очки у нас на безпечному кріпленні, можна, звичайно, давати любі, але карі такі вони гарно доповнюють саме образ. І тут стетоскоп також мама вибрала саме не чорний відтінок, а темно-зелений, щоб він не був настільки на контрасті. Ну, а кишеньки і взуття також білим відтінком, як і в майстер-класі. Ну, тому що так воно якось гармонійніше виглядає. Але давайте перейдемо до того, що поміряємо взагалі, які ці іграшки, і зважимо їх, які вони вийшли, які не вийшли, меншенькі чи більшенькі. Ось виглядають вони доволі одинаково, правда ж? І насправді трошечки обличчя можуть трішечки відрізнятися, але в загальному одинаково виглядають. Тож, якщо ми візьмемо лінійку і почнемо міряти, то в нас лялечка і одна, і друга виявиться по 18 см. І саме так і майстриня виказує в майстер-класі, що іграшка виходить 18 см. Тобто в цьому різниці в розмірі немає. Але в'язавши з антипілінгового акрилу, зараз знаємо, що іграшка у нас трішки важча. Ось, наприклад, така синенька важить 55 грам. Так, а зелененька, синенька з Yarn джинсу, зелененька з антипілінгового акрилу. І саме така зелененька важить 66 грам. На 11 грам вона важча получилася. Це чуть-чуть маленька різниця, але от наскільки може змінюватися, коли в'язати іншою ниточкою.
Також бачимо, що кольори, як на мене, ідеально підібрала мама. В цьому плані я взагалі їй не допомагала, і вона вибрала чудові кольори. Особливо ми можемо глянути, як вони класно виглядають в натуральному кольорі, на природі, при сонячному світлі. Ось такі дві милі лялечки вийшли. Я думаю, ми їх відпустимо погуляти і розглянемо з усіх з усіх сторін, щоб насолодитися тим, які вони вийшли красотульки. А ви переглядайте уважно, щоб не пропустити розіграшне питаннячко. Ну і, звичайно, що нагадую, що ви можете придбати майстер-клас, я залишаю посилання в описі на майстриню, тож обов'язково переходіть на майстриню і в'яжіть собі таку також лялечку, тому що, ну, це ж ідеальний подаруночок. І гляньте, які вони вийшли чарівненькі. Так що у нас вже поповнюється колекція не тільки пожежником, а й ще лікарем. І я вважаю, що, кажуть, найкращий подарунок – це не подарунок своїми руками. Але що ще прикольніше, коли ти даєш трошечки цієї схожості душі в тому, кому ти даруєш, в цю річ. Я маю на увазі в тому плані, що, знаєте, люди люблять, коли їм дарують якісь їхні портрети, або, наприклад, популярним стає те, що з фотографії робляться фігурки, з фотографії створюються якісь малюнки на футболки, чи просто фігурки такі, як Лего, щоб складати. І це ще один класний варіант для того, що якщо, наприклад, ви знаєте лікарку і ви хочете подарувати їй такий подаруночок, то чому не зробити лялечку саме у вигляді того, яка є ця людина, як вона виглядає, підібрати очі такого кольору, підібрати волосся відповідного кольору, зробити довжину і подарувати ось таку лікарку. Або, так як я вже вам казала, що мама в'язала пожежника, тож якщо у вас є знайомий пожежник, то подарувати йому таку іграшку. Тим паче, якщо це 18 см, Це, мабуть, трішки більше, ніж звичайний брелочок, воно буде не дуже комфортненько, але, в принципі, якщо хтось любить більші брелки, вони зараз ще стають в моді, <laughs> чим далі, тим більше брелки стають популярніші, тож можна і таки використовувати таку лялечку у вигляді брелочка. Або завжди, як в плані інтер'єру, приходите в кабінет, а там в лікарка стоїть ось така мила її мініатюрка, саме як подаруночок. Це, мені здається, велика класна подяка саме за їхню роботу і за те, що ви хочете виразити певну якусь свою приязність чи подаруночок. Така іграшка просто неймовірно вписується, і, побачивши її, здається, що ідеальнішої не буває. А тут ці лялечки можна глянути, як вони виглядають на природі, саме на травичці, в квітах. Тож класно, навіть якщо при такому світлі вони можуть виглядати блідо або в загальному кольори якісь можуть не до кінця передаватись, тож з усіх сторін можемо подивитися і точно зрозуміти, яка саме в нас іграшка получилася. Напишіть в коментарях, яка саме вам більше сподобалась, якого кольору, якого відтінку, чи з якої ниточки зв'язана, якщо ви бачите різницю чи ні.
Ось такі чарівні лікарки були зв'язані, вони дуже класні, особливо ідеальний варіант саме на подарунок, на День медика, або взагалі просто як лялечка може використовуватися, просто майстер-клас неймовірненький, дуже детальний і, як бачимо, класні іграшки получаються. Тож в'язати по такому майстер-класу одне задоволення для мами. Якщо ви чекали розіграшного питання, зараз вам його я скажу. Так як в нас відео про тестування іграшок, мама не вперше тестує, я вже вам казала, і на цьому каналі я показувала багато тестувань, аж створила цілий список відтворення плейлист, який називається «Тестування МК», де саме мама якраз тестує чиїсь МК і в'яже різні іграшки. І розіграшне питання буде звучати наступним чином: скільки іграшок мама зв'язала, тестуючи майстер-класи?
Зверніть увагу, що, наприклад, в цьому відео один майстер-клас, але мама зв'язала аж цілих дві іграшки. Тож рахуємо дві в цьому відео. І так в кожному відео. Тому будьте уважні, щоб не просто підрахувати, скільки майстер-класів мама протестувала, а також написати саме яку кількість іграшок мама зв'язала, тестуючи ці майстер-класи. Тому що, як я вже казала, мама любить тестувати, саме пробувати різні ниточки і тестуючи один майстер-клас, якщо він йде з плюшу, мама любить також в'язати з акрилу, з антипілінгового акрилу або з ярна джинсу, з іншої ниточки, щоб подивитися, як ця іграшка буде виглядати в меншому розмірі, наприклад, як на брелочок, чи в загальному, наскільки деформується вона, чи зберігає свою форму, чи просто наскільки по-інакшому виглядає ця іграшка. Тож ось таке запитаннячко, і звичайно, щоб вам було простіше відповісти на нього, я вас заохочую на плейлист, який називається «Тестування». Просто передивіться ці відео і напишіть свої відповіді в коментарях до цього відео. Звичайно, що посиланнячко я вам тут залишаю, ну і ви завжди зможете знайти внизу під відео. І нагадую, що є також цілий плейлист, який називається «Розіграш», і там є всі відео, де є розіграшні питання. Якщо ви якесь пропустили, обов'язково відповідайте. Тому що скоро, вже чим далі, тим ближче зближується термін, коли ми будемо підраховувати, саме робити підсумки, тож в курсі, тож перевірте, які питання ви відповідали, які не відповідали, щоб нічого не пропустити, переглядайте відео. Ну і, звичайно, дякую вам безмежно за підтримку, за те, що переглянули це відео, за те, що передивитесь наш канал, за те, що підтримуєте в вигляді коментаря, вподобайки, перегляду, підпискою, радите іншим. Просто безмежно вам вдячні. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!